Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Подивіться, як красиво квітнуть маки у нас. До речі, дуже швидко вони опадають, але одні опали, інші розквітли. Бджілки от уже працюють. Дивіться, як краса. Вже ось не можуть. Чекають мене курчата. Даю. От їм відро мішанки зробив. Даю, даю, ніхто не виходить. Ніхто не виходить. Так, хто там вийшов? Біжи на місце. Біжи, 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 біжи. Так, потім. Потім. Ось так зголодніли. Ось так зголодніли за ніч. Даю. Даю. Даю, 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 даю. Йдем сюди, йдем, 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 йдем. Отак. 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 О. Їжте. Ви так їли. Отак от. Водичку чистеньку поставив. Зараз насиплю в це корито, бо одною рукою незручно, друзі. Кроликів вже погодував, вон вони там вже відпочивають. От як їсти схотілося. Динозаври. Дивіться, як гарно їдять мішанку. Ось така от картина мені подобається. Апетит причудовий. Ну, і господар задоволений. Нехай ростуть. До речі, одне от трішки впало на ніжки, не знаю чому. Я ще вчора помітив, що якось поганенько воно ходить. Ну, нічого не зробиш. Думаю, все буде нормально. Отак зголодніли. Отак зголодніли півні. Каченят також погодував. Он повне корито мішанки. Воду вже забовтали. Кролички он красуньки мої їдять. І тепер вони от будуть на сонечку грітися і ловити мух. Ох, такі ж ви. Іди. Іди їж. Соромитись. Такі гарненькі качки. Отак, бачите, як підскокує.
І зараз роздам ще всім трішки травички. Нате. Нате. Вудьки, не балуйтесь, треба їсти. Ну, розберуться. Розберуться. У курей, як завжди, нічого цікавого. Зерно їдять погано. Он, Петька, Петька, що ти там робив, Петю? Ух ти такий здоровань. Ух ти ж такий здоровань. Іди он травичку їж. Так, немає одної чорної, напевно, сидить в гнізді там. Ну, подивимося, що вона там насидить. Отак. Отак. Пливи, Петько. Вже скоро не вийдеш в дірку в ту. Так, а ви будете траву? На. На. Не дуже траву вони розуміють, ну, зрозуміють. На. Що ти сидиш? Ух, бандюган, от гребти те ти вмієш. Траву їсти ні, а гребтися ти вмієш. На. А ти що розмовляєш тут біля мене? Голошиє. Такі динозаври. Так, подивимося, що з цим буде. Буде як буде. Ось вони. Гарні. Вже, якби була необхідність, можна деяких і прибирати. Такі величенькі. Вон. Ось дивіться, наприклад, оцей от. Та й оцей непоганий. Ось. Зараз голову підніме. Оцей ось. Оцей. Дивіться, який півняка. Можливо, то він вже й співає. Там ще один такий є схожий. Ось, біля труби. Так, все, давайте. Ростіть. Друзі, от прийшов в обід. І собаку вигуляти, і каченят вигуляти. Намагаюся отак пасти малесеньких двічі на день. От увечері потім вони пастимуться набагато довше. Ну, поки що вони маленькі, вони не дуже звикли. От.
Але намагаюся і в обід приходити. Чому? Тому що, щоб вони не засиджувалися. На мою суб'єктивну думку, одна із причин, чому каченята падають на ноги, це те, що вони мало рухаються. Звичайно, причина може бути в харчуванні, недостатній кількості кальцію, різних поживних речовин, це все зрозуміло. Але я також бачив відео на інших каналах, де люди дуже гарно годують каченят, але от у них невеликі вольєри, і вони бідкаються, що каченята час від часу падають на ноги. Це не обов'язково трапиться, якщо у вас невеликий вольєр, але це мої такі суб'єктивні думки. Звичайно, може бути і те, і те. І погане харчування, і малорухливий спосіб життя. Тому я намагаюся годувати добре, наскільки це можливо в моїх умовах. І отак от двічі на день, поки вони маленькі, їх пасти. Потім, звичайно, я буду пасти їх один раз ввечері, але вже довгенько. Так. Нікуди не тікаємо. Нікуди не тікаємо. Босота. Ось тут у мене он два пастухи. Один і інший. Рудик абсолютно ніяк не реагує. Ляля так трішки подивилася. Ну, вона знає, вона бачила і шипунів, і мулардів, і гусей. Тому на рахунок цього я не переживаю. Вони птицю не чіпають. Ось такі от вони. Звичайно, щось вони і з'їдять, якусь комашку, травинку. Ну, це все зрозуміло. Але от, що немало важливо, те, що вони просто побігають, чимось позаймаються. Ну, я отак от, друзі, вважаю. Звичайно, б дуже добре, якби була якась водойма для водоплавної птиці. Ну, такої можливості немає. І нічого страшного. Ось такі вони. Гарнюнькі. Зараз я візьму стільчика, сяду біля них і буду спостерігати. Також така цікава птиця. Отак, отак. Он малий рябко. Подивимося, що з них виросте, будемо спостерігати. Отак. Отак далеко не йдіть. Вам поки що не можна далеко. Все щось збирають тими дзьобами, шарудять. Отакі. Ось це біленький мулардик, а сіренька звичайна крякаюча качечка така. Із кольорових вона найбільша. Так, так. Окрас такий буде цікавий. Отакі. Поля потіли.
У нас, друзі, тут росте ще й очерет. Мабуть, його завезли з піском, коли асфальт робили. От я його інколи отак от кроликам даю, і вони його залюбки їдять. Для різноманіття, думаю, в самий раз. От як. От я й дівчаток вам показую. Каченятка трішки от злякалися, ну нічого страшного. Ох, як шарудить очерет. Даю різні гілочки, які тут у нас дерева ростуть і кущі. Отак от очерет, полин, ну, окрім, звичайно, трави, яку я кошу. Ну так, я вважаю, що різноманіття – це лише плюс у годівлі. Звичайно, вони звикають, що є вибір. Інколи переводять багато трави, яка їм не подобається, ну, але це безкоштовно, тому я не проти. Так, що сьогодні знесли? Бачу, щось знесли. Два. Ага, ось біленьке, мабуть, це та знеслася чорна, що зранку сиділа. Три. Так, що тут у нас? О, тут одне. Чотири. І там три. І того сім. Того сім. От. Шість. Ломан Браун, це також Ломан Браун. А це світленьке, найсвітліше стара знесла. І знову глядачка. Ще будеш нестися, глядачка? Ось які вже сміливі пасуться. Дуже швидко звикли до мене, до території. Далеко я їх, звичайно, ще не пускаю. От такі. Гарно пасуться. Ну, знають, і там водичка в них стоїть он в каструльці. Зараз попасуться і підуть туди. Ось такі вони. Поки що все нормально, подобається мені. Їдять небагато, не знаю чому. Можливо, тому що спека в нас дуже жарко зараз. Передають, що будуть дощі, ну, поки що немає. І вони так поганенько їдять. Хоча я намагаюся готувати їм таку мішанку гарну, ну, можливо, просто ще не звикли. Ну, це я не вперше тримаю качок, тому все буде добре. От бачите, які жвавенькі. Ох і жвавенькі. Ну так, отам он водичка. Мені, до речі, <laughs> здається, що вони вже підросли. Отак.
Там он і коричатко я виніс з мішанкою. Хміль вони мені он підстригають. Ну, він не мій, це за сусідським гаражем він росте, але тим гаражем ніхто не користується. Я так його залишаю, щоб трішки мені закривав загороду, а потім я, коли він висихає восени, я приймаю його, і він так весною знову виростає, і отак от красиво. І вони он скубуть його добре знизу. Да? Качки. Ви качки чи ні? Ось підуть дощі, тут буде наливати калюжі, будете купатися. Якраз трішки підростете. Такі мулардики непогані. Дивлюся, кругленькі. Отак от. Там мені хтось написав, що це звичайні оці кольорові качки, що це ніяка не порода, а просто суміш. Я, друзі, згоден 100%. Тому ніякі це не блакитні фаворити, ні орвія, ні башкірки, все тут намішано. Я думаю, звичайні качки крякаючи отак. Ну, але мені що сказали, то я й вам кажу. Отакі. Заморились, повсідалися. Збирають камінці також вони. Ну, молодці. Отак, зараз трішки ще попасу. Зажену їх і вижену курей. Так от по черзі пасемося. Поприбирав у півнів і в качок. От підстелив їм на дно тирсу, а зверху сінце. Я там трішки копички складав і позалишалося таке, щоб прям біля землі було, я його згріб і отак от. Чуєте, друзі, це вже кукурікають молоді мої півні голошийки. Я не знаю, чесно кажучи, скільки їм я коли купував, було не до того, якось все так швидко. Ну, але вже кукурікають. Сонечко засвічує, ось вони гуляють. А ну хто кукуріка? Ви ж бандюгани такі. Ну, важкі такі бачу. Гарні. Всі вони йтимуть на тушонку, тому нехай гарно ростуть. Не хоче співати, хто там співав, соромиться.
Ох ви ж. Друзі, зварив картоплю от з дертю кукурудзяною. Трішки постоїть, потім заберу. От сьогодні склав отаку копичку. Це сіно буде кроликам на їжу. Отака невеличка, вона ще сяде, звичайно, а це на підстилку. Воно трішки помочене дощем. От. Ну, але нічого страшного, тому що буває у мене, коли качки там чи гуси, неважливо, бувають такі моменти, що немає чим підстеляти. От, шукаю тоді. От я вирішив, я і на ніч накрию. І отут вони й будуть отак от під деревами. Ну, сінника в нас немає, тут будувати немає сенсу. Це все рівно ж не наша територія, тому отак от. Мені, якщо все буде добре, на зиму крілі кролиця залишиться, вистачить сіна, ми вже трішки заготовили там в мішках. От, покажу вам ще от краси такої ромашкової. Ось дивіться, як гарно. Отакі. Там вон вони. Такі краса. Тут от у курчат також повичищав, попідстеляв, трішечки тирси на дно, сіно зверху, вон вони. Біля годівниці, ну це добре. Погодував кроликів, жарко. Рябчик не хоче, муха. Через декілька днів кину її до рябчика, перевіримо. От, і вже будемо чекати кроленят. А ви що, хлопці? Не видно хлопців. На, полин. О, отак. Зі спалахом не хочеш, полин? До речі, друзі, дав оголошення тут в місцевій групі, що продаю кроликів, ну поки що ніхто навіть не запитує. От. Ну нічого. Час є. Як бачите, сіно є. Будемо тримати. Ух, ти такий красунчик. Будеш пальці мені гризти? Зараз дівчат показувати незручно, тому що там каченята. Ох ви ж. Ох ви ж. Їжте, полин. Ну так.
От і черга курей прийшла пастися. Бандитки такі хочуть втекти. Ну, я їм це не дозволю. От Ляля біля мене крутиться, жарко їй, жарко, так, жарко. Так, Лялю, я пасу курей, бо он уже одна кудись милиться. Дівчата, це заради вас. Ви навіть не уявляєте, що вас там чекало б. Ось такі вони красуньки мої. До речі, друзі, подивіться, скільки осипалося абрикос. От. Так було багато зав'язів. У нас декілька років не було вже абрикос. Думав, можливо, в цьому році будуть, але осипалися. Ну, трішки залишилось на дереві, але ось подивіться, все на підлозі. Ось вони, мої три чорні красуньки, які залишилися. Все у них добре. Дві якісь несуться. Ну, скоріш за все, це оця, що була хворенька, і та, що була лисенька. От. Бачите, нормально вони виглядають, все у них добре. Ну і добре, ну і добре. Ось Петька красунчик. Гуляєш, Петько? Ух, ви ж такі. Отак от. Будеш співати чи ні? Бо в мене вже там є тобі конкуренти. Співаки. Петько, не хочеш? Ну, як хочеш. Ось таке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!